Слухай, я зараз хочу показати одне відео,
Покажи, будь ласка.
а потім скажу, чому я не задоволена своїми бажаннями. Точніше, тим, що бажання я загадую, але вони не здійснюються.
Да, по-перше, треба зрозуміти, що ти не допрацювала зі своїми бажаннями щось.
Вообще.
Політологи. Це хто такі? Це люди, які в якийсь момент вирішили, що вони розбираються в політиці. Тому вони називають себе політологами і дають коментарі на телебаченні з того чи іншого приводу. Чи можна до цього ставитися як до експертної думки? Ну, кожен вирішує сам за себе.
Коротше, політологи – це люди, які вирішили, що вони щось розуміють в політиці. А журналісти – це люди, які вирішили, що вони розбираються в журналах. А хто там? Оглядачі нашого медійного простору і ті, хто готують медійний продукт для українців, це ті, хто вирішили, що вони розбираються у тому, що вони у тому медійному продукті, який вони готують.
Да.
Коротше, дивися.
Коротше, що таке бути журналістом? Що таке? Ні, ну, журнал це хорошо.
Ну, от ми побачили тільки що зразок восходящої журналістики прекрасного каналу, який просто...
Це служить, ні, ну, можна так само сказати, що бути журналістом — це служить ротом на дядю чи на тьотю. Хто там редактор?
Ну, якщо в тебе є рот, ти можеш бути журналістом.
Редактор теж, по-моєму, служить. Да, якщо да. То це люди, які вирішили, що рот можна теж продавати.
Да.
І обличчя в кадрі теж можна продавати.
Да.
Тоді, ну, може, вона хотіла щось інше сказати? Ні, може, вона просто взагалі тупа і не розуміє, що політологи — це спеціальність така, яка в університеті викладається.
Нет.
<laughs> Вона подумала, що політолог — це політичний експерт. От політичний експерт — це да, а політолог — це, ну, це професійна освіта.
Слухай, ну, розумієш, зважаючи, що ти, типу, як говоряща голова сидиш в кадрі і береш інтерв'ю якихось людей, тобі треба якось виправдовувати те, що вони сидять в кадрі. І тут з'являється формулювання: політологи – це люди, які вирішили, що вони розбираються в політиці. Ну, тобто,
Ні, ну журналістами у нас, ну це зрозуміло, да. Ну, журналістами у нас реальна ситуація дуже погана, тому що у нас люди здобувають освіту журналістську, і ти досить часто питаєш людей: а, шановні, а журналіст в чому? І на тебе дивляться, як на, типу, ти що, якийсь, типу, дивний, що значить журналіст в чомусь?
журналіст, який розбирається.
А вони, журналісти, це люди, які експерти в усьому. Причому, якщо це журналіст науки, то, типу, бажано, щоб в науці розбирався. А якщо це журналіст в питаннях суспільства і політики, ні.
Ну, я ж суспільство.
фаху суспільства політичного, ну, вони не вивчають. Їм здається, що тієї бази, яка у них є на журналістиці, їм достатньо. Мені здається, що навіть люди, коли опановують журналістику, вони вже думають, що у них якби вже готова суспільно-політичні теми, це вже типу база є, я суспільно-політичні теми можу обговорювати, а там інше треба вчитися. І в цьому біда. Це як колись я піднімав тему, що наші судді в моральної філософії не знають, що це взагалі таке. Да? Вони просто вчать юриспруденцію, і на тому все і закінчується.
Слухай, вони, можливо, ніколи не чули словосполучення моральна філософія. До речі, якщо ви хочете, можете загуглити, зайти на канал Рагулівна, на головну.
Ну. Ти можеш трошки вище сісти, бо я таким...
А, ну хорошо, зайти на канал Рагулівна і Тупицький, слово Тупицький пошукати, і ви можете побачити, який рівень у спікерів, точніше, у суддів Конституційного суду України, і зрозуміти, що все погано.
Я вже нижче опуститися не можу.
Але в чому моя претензія, чому я взагалі взяла за приклад? Да, воно не влазить, і ти весь час хочеш оце.
І воно, да.
Да. Чому я от взяла соляр як приклад? Тому що, з одного боку, я от загадала у 2017 році, що я хочу, щоб було дофіга, дофіга продукту, в якому розбирають ту хуйню, яка в нас відбувається.
Угу. Угу.
Херню. Давайте так.
Ну да, і що, да.
Да. І от я хотіла багато. І от соляр, наприклад, теж на цій рині, на цій ниві.
Ну, а далі ж треба теж працювати. Ти зупинилася. На цій ниві, да. Вона зайшла на цю ниву.
Да. І вона зайшла на цю ниву. І вона, ну, типа, теж розбирає.
Ну, вона молодець, вона успішна, враховуючи те, чому вчать журналістів, зробити компіляторство і плагіат, ну, це дуже...
Да, вона. Ні. Ну, окей. Але питання в тому, що зараз, давай я зараз зайду на її канал, тому що вона зайшла і вона така: ми зараз будемо розбирати, яка хуйня є. Але не тільки у її прикладі, ну просто вона як зразок. Я розумію, що ти...
Ні, вона мене з перших днів бісить вообще.
А я розумію, що вона замість того, щоб, типу, ось у нас є така херня, ця херня нам дає отакий-то, такий-то поштовх для того, щоб куди-то там розвиватися.
<laughs> Мене все бісить.
Я не знаю. Вона просто, у нас є херня, у нас є херня, у нас є херня, у нас є херня. І там далі ця херня, от вона виходить і говорить: хорошие русские, це тільки мертві русские.
Ну,
А потім ти заходиш на її канал, от я зайшла на її канал.
да.
Концом по губам та інші новорічні розваги росіян. Симонян в шапочці із фольги или нанотехнології. Як Путін на питання відповідав на прямій лінії. Рідкий кадр на російських ТВ показали жопу Путіна. Поводов скорбить нет, як пропаганда Киву відспівувала. Ну, пропаганда, очевидно, не українська. І тут, як я розумію, що моє бажання людей, які, ну, щоб типу, більше на ринку з'явилося продукту, які розбирають херню, є.
Угу. Да. Ну, ви справдилося.
Але, ну,
Бажання, да, втілилося, ти побажала.
Але це виглядає як, типа, от дивіться, я таку херню знайшла, і ще таку, і таку, і таку, і таку, і таку.
Бійся своїх бажань.
Ти колись, коротше, я зрозуміла, що це мені нагадує. Ти колись мені розповідав, як ти приїхав в Україну і такий заходиш в магазин після навчання. Заходиш в магазин і такий: тут і білочка є, і з горішком є, і тузик є, і такі цукерки, і такі, і такі.
Угу.
А потім, як ти там далі казав, а потім береш, <laughs> потім розгортаєш, а це говно, це стрюхлявіло, це...
Але все говно. <laughs> Так, треба шукати.
А вибір офігенний. Ти про вибори тоді говорив.
Треба шукати.
От у мене це про отакий от...
Ну, ти знаєш, якби була певна схема, і це пам'ятаєш, як ми теж з людьми певними спілкувалися, з молодими, і ми підозрили, помітили таку штуку, що їх в блогінгу і от в цій всій діяльності цікавлять, по-моєму, легкі гроші.
Угу.
І їм здається, що ти можеш просто сісти і отак от просто що-то, ну, тріндеть. Ну да, в принципі, це так і відбувається. Ти сідаєш і щось то тріндиш.
Ну, як ми от зараз.
Так, але за тим, щоб щось тріндеть, треба, ну, якби, треба попітніти. І цього всього нема. Цього всього нема. І, ну, з часом здається, що на ринку дофігіща ідей, а як, знаєш, але ідеї мають термін придатності. І я не знаю, чи це можна зараз сказати, да? Ну, в принципі, якщо ти хочеш, щоб вони були, якби по колу не ходили, <laughs> треба робити контент. Треба брати і їбашить, як то вони кажуть, на спільну перемогу. Да? Тому що, очевидно, у них теми закінчуються, і їм треба чимось підживлюватись новим. Да?
Ні, тема не закінчується. Жопа Путіна, жопа Путіна, жопа Путіна, Соловйов, Ківа, Соловйов, жопа Путіна.
Ні, я маю на увазі не ці теми. Я маю не ці теми. Це такі, це події. Це події, а їм не вистачає теми концептуальної, постійно якоїсь оновлення чогось. Їм цього всього не вистачає. Ну, вони несуться це, воно, звісно річ, несеться в якусь психіатрію. Ну, окей. Ти не допрацювала, ти пішла, народила дитину, пішла в декрет, заматеріла.
Ну, я реально, я хотіла... <laughs> За матерів нала.
За матерів.
Ні, ти розумієш, я хотіла, щоб
Я теж не допрацьовую. Но я це...
було хуйня є, хуйня є.
Мені подобається навіть.
Ми не хочемо цю хуйню толерувати. Ми хочемо еволюціонувати, зростати, ну якось там, ну щоб це не пафосно звучало. Ми не хочемо його, не треба цю хуйню толерувати, давайте рости над собою і йти далі. Значить, от оце є, цього, ну, треба, щоб цього, на цього,
Це, ти маєш на увазі хуйню яку? Це малоросство, да, оце все. Ти?
да будь-яку хуйню.
Так.
Ну, чесно кажучи, а тепер у нас все перейшло
Як ти там кажеш, пафосно так, агресивний несмак.
українського бомонду і не тільки.
Да.
Це назва, і не тільки вона <laughs> додає все. Але, ну, реально, ну, сидіти в жопі у Путіна ковыряться і говорити: смотрите, хуйня, а смотрите, хуйня.
Так.
Да, вона вже давно хуйня. Як суспільство зростає разом з цим контентом? От подивився хтось на жопу Путіна. Блядь, жопа Путіна, хуйня. Як це розвиває людину? Що вона про себе дізнається? Про те, що вона готова смотреть про жопу Путіна, ну це не нова історія.
Да, да.
А що людина про це дізнається? Чому не йде робота з українським суспільством, з нашими травмами, з нами?
Ні, ми коли ми колупались в всякому гівні, це ми, та, про нас, ми про нас, на прикладі навіть росіян, ми викривали це все.
Так ми про нас говорили. В тому-то й діло.
Ми показували, ось тут якось, дивись, зловили, у-у-у, класно. А вони просто беруть і от, як в тому анекдоті, знаєш, тобі не здається, що ми на шару нажралися гівна, да? Тільки вони нажрались на шару гівна, і вони далі, от їх не може це зупинити, і вони жруть говно, жруть говно, і вони, блядь, змагаються один з одним по тому, як вони жруть говно. І більш того, що мені подобається, не клацай, будь ласка. Мені подобається, як отой чувак, який підпалював килимки, от він так сказав хорошо. Як він сказав? Мені подобається, як ото всі суетяться, як воно горить, як вони
Як воно горить. Мені нравиться, як воно горить, як вони суетяться.
суетяться. Да. Тільки от воно мені подобається, коли медійщики заходять. Ну, просто у нас була така, ну, якби не маргінальна, а така нішова, андеграундна сфера, де ми вели щоденник свій, ну, відеощоденник. І це...
А що була?
Ні, ми...
У нас же ж новий рік, ми ж анонсуємо, що у нас буде.
<laughs> Да. Хорошо. Ні, я ведемо щоденник, да, там. І тут в один момент це місце стає, коротше, мейнстрімовим. І сюди заходять не просто люди, які просто хочуть повести щоденник. Сюди заходять цілі медіа структури. Тому що ти дивишся, типу, о, блогери, ти такий, та ні, тут оператор випуску є, тому що камери переключає, якщо це стрім, якщо стріму нема, то це монтажер тут існує.
Та я можу це робити, дивися, я можу переключити Кадр включити. Ладно, не можу.
Ні, я маю на увазі, ну, типу, ти це все бачиш, ти розумієш, що тут заходять цілі, ну, типу, це не так, як ми з тобою сіли, і нам нічого не варто, і поговорили на камеру. Ти бачиш, що сюди серйозно, індустріально, прямо сюди люди заходять. А у них підхід маркетинговий, у них підхід, який не вести щоденник, не думки автора. У них, типу, що люди зараз хочуть почути? Ми зробили зішкряб цього всього, заміри, да, ще можна сказати, оці теми, і давай, повторюй, повторюй, щоб була монетизація, щоб було те, щоб було все. І воно начебто має бути так. Звісно річ, воно так має бути, звісно річ,
Ні, вони, ну, реально.
все має йти, але суть в тому, що вони скоро закінчаться.
Та ні, вони не закінчаться, тому що жопа Путіна буде завжди. Завжди можна знайти буде якийсь треш. Але питання в тому, що чому вообще новорічна ніч, ребята, ми просто чомусь зайшли в цю тему. Я просто хотіла згадати, отак от побіжно, що у нас зараз ринок побудований не на тому, що є хуйня, і давайте якось її обробимо, візьмемо собі з цього корисне і підемо далі більш прокачаними істотами.
Так, згадати.
Да? Ні, у нас є хуйня, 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 хуйня.